Так мені зручніше буде читати. Секунду, світло. Володимир Сосюра. Глянув я на море, засиніли чари. Глянув я на море, засиніли чари. Мов проміння в хвилі, розгубився я. Може, це не море, не янтарні хвилі, не кармінний обрій, а душа моя. Може, це не море, а твоє волосся, і такий маненький я на нім лежу. А воно круг мене райдужно сплелося, тишина круг мене, тільки хвилі шум. Море, моє море, я в твої обійми молодим дельфіном навалів ряди. Вийми мою душу, серце моє вийми, і над Оріоном рвійно засвіти.